І поприходили голови батьківських домів родів синів Гилеада, сина Махіра, сина Манасіїного з родів Йосипових синів, і промовили перед Мойсеєм та перед князями, головами батьківських домів Ізраїлевих синів. І сказали: Господь наказав моєму панові дати жеребком цей край Ізраїлевим синам, і пан мій отримав Господнього наказа дати спадок нашого брата Целофхада його дочкам. І якщо вони будуть за жінок кому з синів інших племен Ізраїлевих синів, то буде віднята їхня спадщина зо спадку наших батьків, і буде додане над спадок тому племені, що вони стануть їм за жінок, а з жеребка нашого спадку буде відняте. А якщо Ізраїлевим синам буде ювілей, то буде їхня спадщина додана до спадку племени, що стануть їм за жінок, і їхня спадщина буде віднята від спадку племени наших батьків. І наказав Мойсей Ізраїлевим синам за Господнім наказом, говорячи: слушно говорить плем'я Йосипових синів. Оце та річ, що Господь заповів про Целофхадових дочок, говорячи, вони стануть за жінок тим, хто їм подобається, тільки родові племени їхнього батька вони стануть за жінок. І не буде переходити спадщина Ізраїлевих синів від племени до племени, бо кожен із Ізраїлевих синів буде держатися спадщини племени своїх батьків. А кожна дочка, що посяде спадщину від племени Ізраїлевих синів, стане за жінку одному з роду племени батька свого, щоб Ізраїлеві сини володіли кожен спадком батьків своїх. І не буде переходити спадок від племени до іншого племени, бо кожен із племен Ізраїлевих синів буде держатися спадку свого. Як Господь наказав був Мойсеєві, так учинили Целофхадові дочки. І стали Целофхадові дочки, Махла, Тірца, і Хогла, і Мілка, і Ноа за жінок для синів дядьків своїх. Тим, що з родів синів Манасійних, сина Йосипового, стали вони за жінок, а їхня спадщина залишилася за племенем роду їхнього батька. Оце заповіді та постанови, що Господь наказав був через Мойсія Ізраїлевим синам у Моавських степах над Приєрихонським Йорданом.